Мене звати Mykola Прохоренко, я житель села Анисів, працюю в Іванівській сільській раді спеціалістом загальноюридичного відділу, також є членом громадської організації «Північна Горлиця», також займаємо питаннями молодіжної політики в нашій громаді. А у нас сьогодні захід, який впроваджується в рамках проєкту «Громадська безпека триста шістдесят», який профінансований CIVIC. І у нас сьогодні тренінг по цивільному захисту та розробці плану евакуації при надзвичайних ситуаціях. По-перше, треба сказати те, що громада була під окупацією, і ми не на словах знаємо, що таке надзвичайна ситуація. І ми пережили багато чого, і люди на той момент не мали певних навичок, знань, просто панікували, не знали, як реагувати. А ці тренінги нам дають можливість пізнати, ну, хоча б на теорії, можливо, якось практично відпрацювати ці навички і підготувати до себе до таких можливих подій. Ось пройшло вже буквально півтори години тренінгу, і люди досить таки зацікавлені в тому, щоб отримати цю важливу інформацію. Також там присутні представники старостатів, які будуть поширювати дану інформацію серед населення, яке не змогло бути присутнім на даному тренінгу. Тому що тренінги – це така штука, що у нас там п'ятнадцять, двадцять, тридцять людей, а охопити всю громаду досить таки важко. І нам треба такі люди, які провідники в цьому, які будуть передавати цю інформацію саме до населення.
Розкажи свою історію. Для тебе важливі такі заняття?
По-перше, я був разом з мамою, ну, жив в селі Анисів. У нас наше село не було окуповане, але ми стикнулися з наслідками військових дій на території, тому що були постійні прильоти, авіабомб, мінних снарядів, багато чого, і ми стикнулися вживу з цим всім, з тим самим, як зробити свій тривожний чемоданчик. У нас він був досить таки масивний, ми брали все, що тільки можна і не можна. Ми знаємо, нам треба гроші, документи. Там. Ми навіть коли виїжджали, це було десь в кінці березня, на тиждень з нашої громади, нас саме головне, що ми взяли не документи, не гроші, ми взяли провізію, цілу сумку провізії, тушонки, хліба і всього такого, але ми не думали, що це типу, буде так важливо. Також, о, в принципі, стикнувся по своїй роботі досить таки часто, слухаю історії людей, десь хто щось підірвався, десь щось сталося, десь в когось якась надзвичайна ситуація, і мені треба вміти реагувати і донести людям якусь інформацію.
Скажи, а були в тебе в житті такі моменти, коли ти розумів, що ти пройшов навчання і можна це вже використати, або я зробив би по-іншому тепер?
Ну, особисто для мене ці всі тренінги для того, щоб я міг передати цю саму інформацію своїм друзям, своїм колегам, ну, як то кажуть, молодим людям в нашому населеному пункті, тому що вони дійсно не обізнані в цьому. Більшості їм просто не цікаво це, і не цікаво подають інформацію. Ну, більшість лекторів або якісь там державних структур по телевізору чи ще щось. А коли йдуть такі тренінги, які йдуть там живо, якось е, е, фасилітатори розказують, показують, в ігровій якійсь формі, то це набагато простіше. І я стараюсь брати все, що можна з цих тренінгів, щоб передати цю інформацію, донести важливість цього питання до всіх людей. Ну, виключно з молоддю зараз я працюю.
А як ти гадаєш, молодь залучення в питання безпеки в громаді?
Чесно, я тут сказав би п'ятдесят на п'ятдесят. Є такі молоді прогресивні люди, якщо брати приклад мене, які дійсно долучаються до того всього і готові працювати над тим. А є такі, які просто байдуже.
Ну, чи, ну, воно так є. Але ми стараємося, як, як і громадська організація, залучати таких людей, тому що, ну, це дуже великий такий людський ресурс і капітал, який можна залучити і якось так забезпечити реалізацію всіх наших там безпекових питань в громаді, нашими якимись проєктами, заходами чи ще чимось. Це досить таки важливо. Тому що молоді тут жити зараз і жити в майбутньому. І вони будують нашу громаду і нашу країну.
А як ставиться молодь до системи оповіщення, яку встановили в громаді?
Спершу молодь було, трошки було незвично, тому що вони звикли, тому що у нас на телефонах майже у всіх стоїть сповіщення про повітряну тривогу. І коли ти йдеш центром села і чуєш, що волає сирена, спершу було трошки незвично. Потім буквально десь тижні два-три молоді люди звикли. Я думаю, більш так негативно реагували більш такі літні люди, тому що для них це така якась стресова ситуація, тому що вони, ну, ловили якісь флешбеки з минулого, але згодом вони теж звикли, вони зрозуміли важливість того, що дійсно це треба. І що в майбутньому ми доносили те, що в майбутньому цю систему сповіщення можна використати не для сповіщення повітряних тривог, а для якоїсь реклами, для музики, ще для чогось, для сповіщення просто населення про якусь інформацію. Там, наприклад, щось там приїжджає, там, наприклад, голова в старостат, прийдіть на зустріч. Або там якийсь захід, будь ласка, приходьте, реєструйтесь. У таких цілях.
Скажи, будь ласка, а в твоєї родини є план евакуації?
Плану евакуації як такого немає, тому що я і моя родина хоче залишитися тут, допомагати на місці саме тут людям, тому що ми вже маємо, ми, сім'я досить таки проактивна, мама, брат, вони досить таки часто катаються по різним таким тренінгам, навчанням, і вони зможуть принести користь саме тут. Але якщо в разі якоїсь прям дуже сильної такої надзвичайної ситуації, яка буде нести ризики нашому життю і здоров'ю, план такої евакуації є. І є зібраний тривожний чемодан, на, на випадок, звісно, правда, там ще тренінг буде, можливо, я несу корективи, але насчет свого такого, такої валізки тривожної я консультувався з військовими, що саме потрібно, щоб забезпечити, забезпечити свою життєдіяльність на якийсь короткий проміжок часу.
Ти навчився його складати? А чи є в тебе якісь рекомендації для людей, які не готуються до надзвичайних ситуацій, пов'язані з військовими діями?
По-перше, хочу їм сказати, що люди потрібно готуватися. Ми живемо в такий час, що ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра. І якщо ти готовий і вже себе, ну, в першу чергу, психологічно підготував до цього, то тобі буде легше. Тому що людина, коли вона впадає в стас, ста, такий статус паніки, вона стає некерованою. І можна нанести ризик не тільки собі особисто, а людям, які тебе оточують. Тому я думаю, що такі тренінги, навчання і спільні такі заходи, вони навчають нас тому, щоб не панікувати. Я думаю, це саме головне, що несе це все.